Друзі, привіт! Як же кайфово зранку на водоймах. Блін. Я нахожуся на дикарі, на дикому озері. І зараз саме час, золотий час удочок, друзі. Будемо на поплавочок ловити їжу. То есть карасики. Ви ж знаєте, короп друг, карасик їда. І вся риба, зараз вже кінець травня, вся рибка ще під берегом, і удочка це саме буде воно. Ви знаєте, на які б ми б снасті рибку не ловили, там спінінги, карповики, фідера, а поплавочок це сама така заворожуюча рибалочка, дивитись на той поплавочок, рибалка з дитинства, як кажуть. Коротше, замішуємо прикормку, підтягуємо рибку. І дай Бог нам в цьому повезе. А я думаю, повезе, тому що ми зараз таку прикормку зробимо, що з усього озера рибка підтягнеться до нас. Коротше, друзі, якщо ви хочете бути чемпіонами світу по ловлі карасика на поплавок або на кормачки, значить беремо кращу в Україні на сьогоднішній день прикормочку від Interkrill, карась часник. Сюди ж сипемо кращих зернових от три К Байтс, от мікс подріблений часник, це тут мілкі зернові. Туди додаємо трошки молотої антарктичної креветки. Мелену антарктичну креветку, кріль, друзі, я сиплю на кілограм сто-двісті грам. А так як у нас небагато тут прикормочки, то ми так чуть-чуть, чуть-чуть. Щоб у рибки був апетит, повишався метаболізм, і щоб вона кормилася, не перекормлювалася, обов'язково досипаємо туди коноплі. І я беру в такі прикормочки, я сиплю коноплю подріблену. Отака в баночках конопля, це три К Байтс. І, друзі, чуть-чуть досипемо ще макухи. Макуха. Раз. І в нас тут конопельки осталося там небагацько, де якраз її всю і висипаємо. О, баночку вимили і цим і зволожимо. Опс.
Все, перемішуємо. І закормлюємо. Я ж зараз тут підтягнемо усю рибу з озера. Опа, яка тут є. Дивлюся, в когось риба вкрала поплавочок. Він запутаний під камишами стоїть. Бачите, друзі? На цьому озері ще присутні сазани. Вони рідко клюють, але вони є. І в когось воно дірвало поплавок. А тут, друзі, досить глибоко. От я виставив глибину, така, мабуть, метрів, метрів до двох. Коротше, по оснасточці. Ось сама, сама уловиста оснастка на карася, особливо коли карасик не хоче брати. Е, значить, внизу у нас мармишечка. Бачили? Маленька мармишка, дробиночка. Такий полусаморобний поплавочок, тому що ми ловимо в проводку. Тут особливий поплавок потрібний, який ми робимо самі, тому що ні один виробник поки що такого, як потрібного, не зробив. І ми, іди сюди, не тікай, ми карася провокуємо на покльовку. Тобто у нас повний контакт із нашою мармишечкою. Ось стоїть мармишка на дні і поплавочок стоїть. І тільки та рибка чуть-чуть там підходить, дихає, ми вже бачимо покльовку. Тобто вона там підходить, чуть-чуть приподняла, все, поплавочок піднімається. І якщо не клює, ми раз підіграли так тук, тук по дну, тук, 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 і проходимо. Коротше, підігруємо, і рибка клює. Ось бачите, який довгий поплавок, довгий кіль у нього, тут бумка, ми його огружаємо ось так. А коли покльовочка, він тако раз і вилазить. Га? Крутяк. Коротше, багато хто просить таку оснасточку. Ми там нібито і з європейськими виробниками домовилися, що вони нам зроблять отакі поплавки. <clears throat> Будуть клуб рибаків і будемо робити оснастки із мармишечкою. Мабуть, це вже буде в наступному році, друзі. Буде вам лафа, будете всі чемпіонами світу по ловлі карасів і коропів на мармишечку з поплавочком. І під цю рибалочку в проводку ми постійно вудочку держимо в руках. Потрібна легесенька вудка. Я використовую, от мої самі любимі, це паверфулька, це Tica, Golden Catch Tica Powerful Neobolo, п'ятиметровочка у мене. Легесенька, досить потужна, без кілець. З кільцями взагалі я вудочки не люблю, тому що там за кільця за ті запутується. Коротше, ну його в баню. Оце ось вудка, ну просто клас, вона майже без ваги. Тепер жилочка, центральна жилочка нуль цілих дві десятих міліметра, А на поводочку у мене тут нуль вісімнадцять зараз стоїть. Так, а ну не чіпляйся, ну що ти. нуль вісімнадцять і жилка у мене Jaxon Eternum називається. Шикарна жилка, вже я її років п'ять рибачу ним, нею. Або Jaxon Eternum, або Jaxon Satori Premium. Ну, зараз Jaxon Eternum приїхала, вона сама свіжа, то використовуємо її. Ну що, наживляємося. Я люблю ловити на сиру манку. Рідка маночка, хто не знає, як її зробити, там у мене відео є на каналі. В правому верхньому углу оставлю вам оставлю підказку, переход на те відео, як зробити манку в шприці. Будемо ловити або на манку, якщо на манку не буде, то я ще й опарики з собою взяв. Опа! Ну що, карасі, коропи, амури і все остальне клюйте. О, десь в ямку провалився. Була тільки що глибина нормальна. О, зараз ось виходить, бачите, виходить на горбочок. Оп. Там ямки, горбочки. І от постояв трошки, ми, як ми підігруємо, як ми ловимо. От зараз він на дні, да, стоїть. І ми чітко відслідковуємо глибину. О, вже щось, дивіться, шатало. От там не клює, ми так раз легенько його підіграли. Так. Карасі. О, о, давай, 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 давай. Давай, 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 дружбан. Бачили, рибка там уже є. Тільки тут скільки, п'ятнадцять хвилин, як накидав прикормочки, і вона вже підтягнула. Ну я ж кажу, на таку прикормку вона зараз вся підтягнеться з усього озера сюди. Ну, чіпляється за щось там. Тут водоростів багато на дні. От може за них і чіплятися. Вон бульки, бачите, йдуть, ото воно булькає, то ж рибка там уже риється, жре нашу прикормку. Так, а ну що там у нас манка? О, маночка бомба, бачили, не спадає. Так, оп.
Ах ти, блін. Знову в ямку провалюється. Потрібно або більшу глибину. Зараз більшу трошки зробимо, щоб там ямку ту обловлю. О, бачили, виходить на горбик. Вон появилась булечка. Раз, на. Чик, підіграли, бачили, вище виходить на горбик. І ми бачимо, де горбики, ямки. І вони в тих ямках або на горбиках клюють. Ну, більшість в ямки клює. О, о, давай, давай, давай. О. Опа! Друзі. О, дивіться, який гарненький дикий карасик. Опа-на. Іди сюди. Іди сюди, братику. Дивіться, яка красота. А? Дикий карасик, який бурасик, їда. Все спрацювало. Я ж кажу, півгодинки. І, і спрацювало. І маночку навіть не з'їв. Бачили, коли класна манка. От як будете манку робити, друзі, беріть манку марки М. Вона сама шикарна, вона очищена. І вона тоді гарно на гачку тримається. Так, де наша нірка? Зараз ми <clears throat> нірочку поставимо. Тобто наш, наш садочок. О, одні з кращих садків. Kalipso. Класно, що вони зразу в сумки йдуть. Опа-на. Іди сюди. У мене два з половиною метра. Він такий прорезинений, бачили, і тичка там в комплекті. Тобто не прорезинений, а він із П В Х зроблений. Чик. Добра рибка в ньому зберігається. І він плюс квадратний. Якщо ви десь на Дніпрі, на течії рибачите, його не буде перекочувати, знаєте, то як круглі садочки. О, закидаємо його. Опс. О, і будемо туди кидати наших карасиків чи бурасиків. То самий добрий розмір карасика. Ай, добрий. Щоб вони ще почищені ловилися. Так як коропи. Коропів вивели почищені, чого карасика не вивели почищеного? Цікаво. Так. Початок є. Шикардос.
Опа! За наступним. Куда пливете? Ну, киш. Кш-кш-кш. Кш-кш. Не лякайте нам рибу. Забирай їх. Воно на мене пливе. Ну, прикормку ви ж не будете їсти. Воно втоне. А ну кш-кш-кш. Кш. Дикі качечки. Бачили, маленькі. Мама й маленькі дітки. Куда ви на удочку? Кш-кш-кш. Кш-кш. Кш. Кш. Киш, у мене ж там поплавочок стоїть, де ви зараз зачеплять. Чук-чук-чук-чук. О, пройшли. Хулігани. Опа. І наступний карасяндрик. Цей трошки поменше. Чувак, що там тебе хтось з'їв? Ну-ну, не бризкайся. О, то його там хтось кусав, але воно вже заросло. О! Оце добре, не буде маленький. Давай в нірочку, в нірочку. Карасики клюють, як зайчики. Ой, клюють. Тільки намотуємо маночку. І вони клюють. Чик. А ну давайте. Їсти то добрі. Добрі такі маленькі, але ж ловити хочеться здорових. Нептун, а ну пошли нам. Здорове щось. А ну давай. Опа. Так, пацани, що ж це ви такі маленькі? Ми ж просили здоровенну рибку. У нас клюють такі маленькі карасямбрики. Чик, ну нічого. Головне, що клюють. Третій пішов. Третій пішов.
Па. Тільки закинув, і він зразу його й підняв. Бачите? Оп. О, трошки більший. Карасяндрик. Друзі, ви чуєте, як вони пахнуть жареними? Жареними, шкваряними. Ах, як я люблю карасів. А ви любите карасиків жарених? І таких нездорових. А ще якщо цибульки туди всередину напхати, да прожарити добре. А ще коли він із кашкою. Ой, блін, яка ж це смакота, це просто, це навіть краще, ніж сало. Ех, бачили, підкормили карасики, і вони чотенько, опа, клюють, тільки закидай. Опа. Іди сюди. Знову дзигарик. Дзигарик, карасик. Чебурасик. Я ж кажу, як зайчики ловляться, тільки закидай. Жалко, що маленький. Ну таке, я ж кажу, десяток маленьких, щоб пожарити були добрі, а потім можна десяток здорових, щоб потягати їх. Задоволення отримати. Опс. О, це вже більше, там якийсь засів. Це вже хорошенький. Опана. Самий великий. О, дивіться. Золотий карась, а? Отакі вже, щоб клювали, то й було б нормально, да? Красавчик, я ж кажу, спочатку маленькі підтягуються, самі голодні, а потім вже й більше підтягується. Гарний карасик такий, аж коричневий, дикий. Іди. Опа. За наступним.
Ну-ну, опа. Карасяндрики, ай, ай, красота. Це такий жаровий, це добрий піймався. Це смачний. О, хтось йому хвоста откусив, бачили? Ну, погризаний кусок хвоста відкушений. Тут судачки є в цьому, в цій водоймі, в цьому озері. Це вони їх там гризуть за жопу. Хотів його з'їсти. Опа. І маночка, бачили, як класно працює? Маночка — це супер бомбоклас. Насадочка. Оп. Так. Давай тепер здоровий клюй. Ей, блін. Як же ж гарно. Коли тільки закидаю, вони клюють. Так, чебурасики. Таких маленьких все. Брати не будемо. Іди по папу і маму. Давай. Бабуся і дідуся позви нам. О, уже й клює, уже, уже тяне, бачив? Уже й тяне його. Опа. Прям, прям підхватують на льоту. От, стій. Чебурас. Карас, чебурас. Ладно, кидаємо їх у нірку, а потім будемо, побачимо, що ми там наловимо, будемо випускати. Пару годинок час посіпаємо їх. Опа. Що ми піймаємо за пару годинок. І наступний пішов. Ой, даве. Ой, як даве. О, це вже трошки кращий. Трошки кращий карасяндер. Нірку.
Ух, як грається. Давай, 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 клюй. Всосує, всосує. Всосує. Опа. Ей, йди сюди. Хипс. А ну ж, хочу спробувати на опарики. На опарики теж так буде класно клювати, як на манку. Цікаво мені. Чи ні? А ну, що рибка скаже на опарика. На диких водоймах буває, що краще на різні там черв'ячки клює, на опариші. Але манка завжди працює. Зараз побачимо, що воно тут скаже. Давай. Опана. І на опарика клюнув. О, який жовтий. Ей. На опарика клюнув, дивіться, друзі. Золотий, золотий. Бачили, який жовтий, жовтий, такий аж коричневий. Дичайший карасямбер. Хорошо, половим поки на опариків. Такі гарні клюють карасі коричневі, коричнево-золоті. Ого, друзі, оце вже клюнуло таке, як треба. Ух ти, блін, як дав. Це якщо карась, то там такий кілограм два-три, дивіться, як дав. Пішов, пішов, пішов. Ей, прем'єрка, краса. Кажу, прем'єрка. Поверфулька, красота, як відпрацює. Ту-ту-ту-ту-ту. Іди сюди. Іди сюди. На бутербродик. О, вийшов, показався. Ух ти! Клас. О, вже наверху. Іди, ми тебе не будемо форсувати, не будемо спішити. От добре, я як знав, підсачку з собою взяв. На дикарі майже завжди з собою беру підсачку. Тут-тут, куди, куди в очерети пішов? Та блін, ще й підсачка зачепилась за куща. О.
А ну, братику, тільки не дірвись. Побачиш, який же ти там. О, сазанчик, народ, сазанчик невеличкий. Ну, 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 дивіться, яка чиста вода, його як гарно видно. Ну, давай, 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 давай. Опа. О, є, оце воно, оце те, що ми просили у Нептуна. Банда. Дивіться. Опа. Невеликий, але ж він такий приємний. Блін, такий же він приємний. Коли це дика риба на дикій водоймі. О, а, дивіться, який красивий. Який гарненький. Що, ще й балакає? Що ти кажеш? Що, що? Що? Ага. Каже, така одуренна прикормка, що ти не зміг до нас не прийти, да? Клас. Ну такий, я ж кажу, кілограмчиків півтора. Ну що, друже, не повезло тобі? Поки що полізай у нірку. Та що це? Чмокаєш, чмокаєш. Ех, клас. Карасики, карасики, і такий сазанчик підтягнувся. Опа, ниряй. Клас. Бомба. Коротше, друзі, думаю, що на цьому сазані можна і завершати сьогоднішню рибалку. Ну що, риба клює, Нептун послав ще й сазана. Я думаю, ми там на сковорідку піймали. Хорош. Піймали скільки нам потрібно. І хорош. У нас же не стоїть задача наторбить там. Диви, а вона клює, собака. А вона клює. Наша задача не стоїть набомбить мішок риби, правильно? А тим більше, коли ти це можеш зробити, то взагалі тобі не цікаво. Коротше, друзі, що? Йдемо подивимося, що ми там надубасили, да? Саме цікаве, да? Що ж ми там наторбили, наловили. О, то там не тільки на сковорідку, там трохи більше. Пару часиків рибалочки. І от вам рибка є. О, ну що, то нормально. Я думав, менше буде. І такі карасики є, дивіться, які такі більше ладошки, грам двісті п'ятдесят і менші. Ну, за, зашибісь, плюс Сазанєвич. Взагалі клас. О, наловили їди, я-моє. Так, друзі, я думаю, що сазанчика можна відпустити. Правильно? Карп друг.
О, як радіє, дивіться. Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Да. Карп, друг, зараз ми тебе відпустимо. Давай, друже, йди. Рости і припливай, коли будеш здоровий, клюй у нас. Угу, да? Давай. Помаленьку, так не спіша. Ну. Давай під гілочку заходь. То так просився, це дивіться, остановився. Не пойме, що це з ним робиться. Ну, давай, друже. Дивіться, чук-чук-чук-чук-чук. Поплив. <laughs> Пока. Отака, друзі, вийшла в нас непогана рибалочка, ще й такі самі такі ням-няшні, ням-няшні карасики жарові. Шикардос. Сазанчик підтягнувся, це вже радує. Я, мабуть, сюди приїду своїми карповими снастюхами і якісь сутки посидимо, покормимось на карповики, побачимо, що з цього вийде. Ну, а ви все беріть на озброєння, все, що ви бачили в моєму відео, прикормки, удочки, все шукайте по, за посиланням внизу під роликом. Ну, а я на сьогодні з вами буду, друзі, прощаватися. Всім мирного неба над головою. Зустрінемось в наступних рибалках. Пока-пока.